Іван під'їхав до будинку, але з машини не виходив. В голові ще крутилося те, про що він говорив із друзями. Останнім часом, раз на два тижні вони, як самі себе називали старі вовки, збиралися зі старою компанією в найдорожчій сауні міста Квіткове. Парилися. Хтось тягнув чайок, бо вже серце і печінка давали про себе знати, а хтось балувався пивом чи коньячком. Вели неспішні бесіди, обговорювали то одне, то інше, але що їм ще залишалося? Багато хто вже відійшов від справ, залишаючись власниками бізнесу тільки на папері. Діти давно виросли і працювали замість них. Сьогодні якраз зачіпалася тема дітей. У всіх вони були різні, але більшість із гарною освітою тепер стояли на чолі сімейного бізнесу. Спор зайшов про те, що гроші людей усе ж псують. І гроші, і час. Коли вони були молодими, охочіше допомагали людям. Іван відразу не погодився. Ні, я за своєю головою ручаюсь, вони ніколи не пройдуть повз чужої біди. Василь, його давній конкурент, з яким вони змирилися тільки після відходу від справ, хмикнув. Ну, звісно, вони у тебе особливі, як не крути, а світ зараз зовсім інший. Допомагати собі дорожче. А ти, Іване, мислиш якимись старими стереотипами. Я, Васю, сперечатися з тобою не буду, бо якщо ми почнемо сперечатися, це тягнеться тиждень, а то й більше. Тож залишимося при своїх думках. Тоді Іван навіть розсердився. У нього було двоє дітей – донька, якій вже майже тридцять, і Ігор, якому от-от мало б виповнитися сорок. Обоє виховані, мали сім'ї, Іван у них був упевнений, а зараз сидів у машині і думав, коли вони жили з ним, коли він сам виховував їх, то так. А зараз вони давно живуть окремо, Соня залишилася в їхньому домі, а Ігор побудував собі новий. Іван, відійшовши від справ, збудував справжню фортецю, маєток недалеко від міста Романове. Хоча в чомусь Василь мав рацію. Часи інші, і діти зовсім інші, не такі, як вони колись були. Але як це перевірити? Невідомо. І чи потрібно, теж не ясно. Проте на душі стало неспокійно. Коли пішла дружина, а Соні тоді було лише два роки, він присягнув собі, що виховає дітей справжніми людьми. Вони ні в чому не потребували, хоча особливо не балував їх. І на роботу з собою брав, і в відрядження, любив, увагу приділяв. Він був упевнений, що його Сонечка та Ігор просто ідеальні. До сьогодні. Але ж у них усе добре, навіщо нервуватися?
Іван нарешті вийшов із машини. Одразу побачив Марію Степанівну. Це була дуже поважна жінка. Працювала в нього домробітницею ще з часів, коли дружини не стало. Вона була старшою, і він давно хотів знайти їй помічницю. Але жінка в страху відмовлялася, боялася. Хоча чого боятися? Він побудував їй будинок на краю свого маєтку, забезпечив щось на зразок пенсії. Живи та радій. Та ні, вона сама хотіла займатися і домом, і приготуванням їжі. Прийде якась і будете спати на брудній постелі, і їжа буде така, що постійно палитиме шлунок. Іван усміхався, погоджувався, щоб зробити приємне Марії Степанівні. До речі, вона знала про нього більше, ніж він сам про себе. Він намагався щось забути, щоб не пригадувати, а Марія Степанівна пам'ятала все. Іван навіть іноді з інтересом дивився на неї. Вік поважний, а пам'ять як у комп'ютера. Був один випадок, про який Іван намагався взагалі не згадувати. По-перше, було боляче, по-друге, це було, мабуть, не дуже красиво, ну а по-третє, навіть зараз, через майже двадцять років, усе одно боліло. Давним-давно, коли Соні виповнилося дев'ять, а Ігору дев'ятнадцять, він познайомився з жінкою. Від смерті дружини минуло багато років, і Іван навіть не підозрював, що може закохатися так сильно. Так сильно, що знову хотілося творити необдумані рицарські вчинки. Він буквально літав на крилах, думав, що тепер усе життя буде щасливим, як ніколи раніше. Через три місяці, коли почуття не охололи, а навпаки ставали сильнішими, він наважився і познайомив Наталю з дітьми. Це було жахливо. Діти вели себе так, ніби він приніс у дім змію. Вони навіть не намагалися пізнати Наталю, просто вирішили, що їм не потрібна чужа людина в домі, що вони чудово жили з татом до цього, а ця чужа жінка прийшла, щоб усе зіпсувати, відняти у них улюбленого тата. Соня тоді була маленька, а Ігор, з яким Іван намагався говорити не раз, вперся і нічого не хотів слухати. Наталя все зрозуміла, плакала, задихалася, просила більше не зустрічатися, не ставати між ними дітьми. Він усе розумів, любив, але на першому місці були діти. З того дня, як останнє бачив Наталю, він змінився. У ньому пропало озарство, бажання жити і творити. Потім через десять років діти попросили вибачення, намагалися виправити ситуацію, але він під дулом пістолета вже не підійшов би до Наталі, просто тому, що йому було соромно. І не за дітей, а за себе, за своє малодушність, за те, що злякався труднощів. Все це відбувалося на очах у Марії Степанівни, досвідченої життям людини. Вона дивилася на нього з осудом, Наталю їй дуже подобалася. А потім, коли минуло розставання, сказала: Я ніколи не втручаюся у ваші справи, але зараз скажу. Зовсім трохи часу пройде, і ваші діти роз'їдуться, створять свої сім'ї, а ви так і залишитеся один, повністю один. І тоді зрозумієте, як це страшно. Він добре знав, що Марія Степанівна і досі пам'ятала все. І все, що сталося, і все, що сказало йому. Він був один, намагався не показувати, але йому було важко. Наступний день пройшов без руху, він пересувався по будинку з кута в кут.
До вечора почав збиратися. Знайшов на горищі старі речі, що залишилися з часів його захоплення риболовлею. Переодягнувся, подивився на себе, хмикнув. Знайшов там же коробку з речами Ігора, який колись захоплювався театральними сценками. Можна було знайти що завгодно. Він знав, що буде робити. Попросить допомоги у дітей. А коли вони не відмовлять, зніме бороду і скаже, що Василь був неправий. Але Ігор просто не пустив його. Викликав охорону, і Івана викинули. Ігор навіть не став дослуховувати, що говорить батько. Після перших слів «мені дуже потрібна ваша допомога» Ігор заревів «геть» і натиснув кнопку. Іван довго сидів у парку. Не міг зрозуміти, як таке взагалі могло трапитися. Потім все ж пішов до доньки. Вона вислухала, потім розсміялася. «Дід, ти реально думаєш, що тебе тут чекають і пустять переночувати? Чому не вибрав простіший будинок? Або тільки в таких спиться? Давай, йди звідси, поки я охорону не викликала». Іван не став чекати охорону. Після сутички з гопниками у Ігора ще й ребра боліли. Він ішов по вулиці, дивлячись під ноги. На вулиці стало темно. Почався дощ. А він без машини, без телефону, був упевнений, що переночує у дітей. Можна було б повернутися без бороди й у своєму вигляді, але чомусь зовсім не хотілося. Він дійшов до кінця поселення, зупинився. Рішуче попрямував до будиночка. Красивий будиночок, але, звісно, до будинку доньки не дотягував. «Хто там? Вибачте, я трохи заблукав, а телефон у собою не взяв». Він ще не договорив, а двері вже відчинилися. На порозі стояла дівчина років сімнадцяти-вісімнадцяти. Посміхнулася. «Проходьте». «Ой, ви зовсім промокли. Давайте я вас чаю напою». Іван зітхнув, увійшов. «Проходьте в кімнату, там моя мама. Познайомтеся, її звуть Наталя. Я зараз чайник вскип'ячу». Іван увійшов у кімнату. Біля вікна спиною до нього сиділа жінка в інвалідному візку. Вона обернулася.
У Івана потекла крапля поту по спині. Він нічого не встиг сказати. У кімнату увійшла дівчина. «Ну що ж ви стоїте? Проходьте. Мамо, тут чоловік заблукав. Телефона з собою немає, а на вулиці така погода». Наталя усміхнулася. Іван відчув, як тремтять руки. У таку погоду, звісно, краще не виходити. Щось вона останнім часом не радує. Сідайте. На диванчик чи стілець. Зараз Катя нас напоїть чаю. Гарячий чай з шипшиною в таку погоду – найкраще, що можна придумати. Вас як звати? Іван мовчки присів, а потім одним рухом зірвав бороду. «Наталя! Ти звідки тут? Я ж точно знав, що ти поїхала!» Жінка поблідла. «Іване, що ти тут робиш? Ти ж не живеш у цього поселку. Я тут не прописана. Як ти мене знайшов?» Він сумно усміхнувся. «Ти не повіриш. Зайшов у ваш дім випадково». Катя розгублено дивилася на Івана і маму. «Я не зрозуміла, а ви що, знайомі?» «На жаль, так». Іван ще більше опустив голову. Потім все ж подивився на дівчину. «Мама права. Я не заслуговую пити чай разом із нею. Тим більше у вашому домі». Іван встав, зробив крок до дверей. Але Катя перегородила йому шлях. «Куди ви зібралися в таку погоду? Я не знаю, що сталося, але давайте хоча б викличу вам таксі». Наталя хмикнула. «Катю, не переживай. Він з заліза зроблений, причому весь, включно з серцем. Залізний травосік. Мамо, ну перестаньте, будь ласка. Мені здається, ви зараз дуже схожі на школярів. Я тебе взагалі не впізнаю. Де твої гостинність?» Іван сів. Наталя відвернулася. «Нат, я розумію, тобі неприємно мене бачити, але що з тобою сталося? Може, я можу допомогти?» А Катя навіть ногою тупнула. «Мамо, що за ситуація, а? Ти ж сама мене навчала, що так не розмовляють з людьми». «Так хто з людьми? А це... це...» Наталя вдруг заплакала. «Знайомся, Катю, твій татко, бездушний, багатий чоловік. Ніколи не вір, що гроші не псують людину. Гроші вбивають людину в людині». У кімнаті повисла тиша. А Іван відчув, як в легенях закінчився повітря і як усе навколо потонуло в сірому тумані. «Тату, тату!» – почув голос Соні і Ігора і відкрив очі. Він усе ще був у Наталі. Вона теж була поруч, тримала його за руку. «Тату, ти нас налякав!» «Та я сам злякався. А ви звідки?» Він прийшов до нас, до Соні і Каті. «Слухай, тату, виходить, у нас є сестра?» Іван глянув на них суворо. «Ну, починайте!» Ігор усміхнувся. «Ні, тату, не дочекаєшся. Коли батько наряджається і ходить до дітей, це говорить про крайню самотність. Ви що, впізнали мене? Ну, звісно, як не впізнати батька?
Я просив охоронців бути обережними. Не сильно вони тебе. І Соні телефонував, і супроводжували тебе, а ми все не могли зрозуміти. Ти з глузду з'їхав чи граєш у щось?» Іван хмикнув. Ну і дітки пішли. А щодо всього іншого, якби ми знали раніше, обов'язково би самі з'явилися. Попросили би вибачення. Наталю, пробач нас, егоїстів. Просто тато так сильно любив нас, що ми вирішили, що більше не будемо йому цікаві. У Наталі, за висновками лікарів, виявилося зовсім несерйозно. Потрібна була лише заміна одного суглоба. Але так трапилося, що організм сприймав лише один матеріал, який коштував недешево. Катя і мама не могли собі цього дозволити. Хоча Катерина потрохи відкладала гроші, збирати б довелося дуже довго. Через три місяці Наталя вже могла пересуватися без палички. Іван тим часом закінчив оформлення документів. Він твердо вирішив, що Катя буде його законною донькою. Наталя його простила.
Вони часто проводили вечори в саду, не могли наговоритися, обмінювалися спогадами та сміхом, інколи розмовами про минуле, інколи про майбутнє. В один із таких вечорів Іван простяг руку. «Я знаю, що зробив страшну помилку, знаю, що зараз уже занадто пізно, але, Наталю, вийди за мене. Нехай зараз, нехай нам залишилося не так вже й багато, але я прошу тебе». Вона усміхнулася. Відтоді, як Іван знову з'явився, в її душі змінювалися такі почуття, про які вона й не підозрювала. Спочатку сильна ненависть, потім страх, жах, що щось трапиться з Іваном, що він піде назавжди. Потім полегшення, прощення і знову любов. Та сама любов, яка була колись. І зараз вона знала, що він скаже, завжди відчувала його наміри. «Я згодна, не уявляю життя без тебе, і пливати, скільки нам ще відведено». Вони обидва сміялися, потім обіймалися, і здавалося, що всі старі образи залишилися позаду. Вечори в саду перетворювалися на ритуал радості та спокою. Діти Івана, Ігор та Соня теж поступово зближувалися з Наталою та Катею, бачили щирість намірів батька і зрозуміли, що їхні страхи були марними. Ігор навіть жартував: «Тепер у нас є сестра, і тепер ми точно всі разом». Соня сміялася: «І тато нарешті щасливий, а це головне». Іван відчував неймовірне полегшення та радість. Він нарешті зміг розпрощатися зі старими страхами, сумнівами та самотністю. Тепер у його житті були любов, родина та надійні друзі, з якими можна було сміливо дивитися в майбутнє.
Вони разом садили квіти в саду, готували вечерю всією родиною, вечорами грали в настільні ігри та згадували історії з минулого. Іван знову відчув, що життя має сенс, що можна творити і мріяти, що навіть після важких втрат можливо знайти щастя. Він багато розмовляв із дітьми, допомагав їм у роботі, надавав поради, але вже не нав'язувався, дозволяючи їм бути самостійними. Наталя навчилася відчувати себе частиною цієї родини, а Катя, поступово приймаючи Івана як батька, відчувала тепло та підтримку, яких їй так не вистачало раніше. Іван відчував, що навіть дрібні деталі тепер мають значення – запах свіжого чаю, сміх дітей, теплі вечори в саду. Він зрозумів, що справжнє щастя не в грошах, а в людях, яких любиш, і в часі, проведеному разом. І коли настав перший сніг, вони всі разом прикрашали будинок гірляндами, сміялися, робили гарячий шоколад і дивилися на мерехтіння вогнів, відчуваючи, що сім'я – це головне, що залишиться на все життя. Іван більше ніколи не почувався самотнім. Він з гордістю дивився на своїх дітей і на Наталю, яка тепер стала невід'ємною частиною його життя. Його серце нарешті наповнилося спокоєм і радістю. Тепер він знав, всі труднощі, втрати та помилки були лише підготовкою до цього моменту, до справжнього щастя, яке нарешті прийшло. І в їхньому домі панувала гармонія, любов і взаєморозуміння. Вони сміялися, обіймалися, і навіть дрібні сварки ставали лише приводом для ще більшої близькості. Кожен день був сповнений маленькими радощами – прогулянки в парку, спільні вечері, розмови до пізньої ночі. Іван знав, що тепер у його житті є все, чого він прагнув – любов, сім'я, тепло і віра в краще майбутнє.